Друзі, в мене двадцять відсотків лишилось на телефоні. Зараз я знаходжуся в двадцяти кілометрах від міста Едмонтона, і я прийшов сюди пішки, тому що в мене нема мого трака, моєї машини. Мій брат вкрав мою машину в минулому відео, і я прийшов сюди, щоб знайти свій трак і свого брата. І я, як брат, відчуваю, що він десь тут ходить і чимось займається. І бачите, яка снігова буря зараз. Тут взагалі я не знаю, що я буду робити, якщо я не знайду його, тому що в мене вже руки замерзають, мінус п'ятнадцять зараз на дворі, і я дуже надіюся, що я його знайду. Друзі, дивіться, якась машина їде. Може, то якийсь фермер, який тут живе. Зараз його запитаю, чи він не бачив. Ей, ей, стоп, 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 стоп. Excuse me, sir. Петро?
О, привіт, братан.
Я щось зараз не можу зрозуміти. Що це взагалі таке? Де мій трак? Де моя машина?
Та я з хлопцем одним помінявся.
Що ти маєш на увазі, ти помінявся з хлопцем?
Та мені подобався колір цей.
Нічого собі, ти мій трак поміняв на машину і тепер в тебе є машина, в мене нема машини?
Та але він сказав, він тобі привезе. Він, він, він був твій підписник.
Тобто, <laughs> то що то має означати? То я, я чекаю, вже два тижні нема. Ти коли помінявся?
Ну, зразу як я вкрав твою машину.
Ну, ти даєш, Петро. Слухай, ти мусиш мені зараз розповісти точно, кому ти віддав мій трак і як це сталося, добре?
Давай, добре.
Друзі, це просто щось неймовірне. Е, мій брат поміняв е, мою машину на цю машину. І зараз я хочу дізнатися трошки більше, що це таке, що взагалі сталося. Це просто жах, мені треба свою машину знайти. Слухай, а що це за літа така машина? Це чи не класна машина? Може, я собі її заберу?
То бери, давай. Хочеш зараз на неї поїхати?
Ну, я знаю, ні, давай ти їдь, а ну їдемо далі. Подивимося, що там є далі по дорозі. So, tell me what happened.
Well, basically, two weeks ago after I stole the car from you, I went to, on over to Fort Mac, and there I needed to get some food, some shelter, and I, s- I met this guy. I traded the car for some shelter.
No way. No, you didn't.
But yeah, I did. And then the next day when I woke up, uh, he, he said he'll give the car back, but he just gave me a different set of keys. So I looked.
I looked at the car. It, uh, it was a weird one. It was this one, but I went, when I went back to him, uh, he was gone. So I just decided to drive this car back to Edmonton, and that's when I found you.
Wow, so that's what really happened? You traded my truck for a shelter and uh, food?
Yeah, but this is a very cool car, F J Cruiser.
I know it is. It's a very cool vehicle. It's F J Cruiser two thousand thirteen. They don't make these anymore and they last forever. But how did it even happen? How you got such a nice vehicle over the truck? It's, it just blows my mind.
Yes, he's just a very nice guy, the man who gave it to me.
Wow. Well, I still want my truck back 'cause technically the truck is under my name. So I want to make sure that I still get it back because I paid money for it. And we will keep this F J Cruiser and it can be yours or mine, doesn't matter. You agree with me?
I agree a hundred percent.
Thanks for clarifying this. I will try to sort this all out, uh, tomorrow and, uh, hopefully I will find my truck. But I'm so glad that I found you and I found at least we have a vehicle to get back to the city.
All right. That's good, yeah.
Let's go. Петро Вікторович, а де вас а, скинути, прошу пана?
Та мене скинути на ту заправку.
Там о, далі на заправці?
Та.
Слухай, а що ти тут будеш робити? Цей, а, ця заправка вже не працює десь може пару років.
Та я тут живу.
Серйозно, тут серйозно. Ти куди? Ти хочеш тут вийти, точно впевнений.
Та, я хочу тут погуляти по степах канадських.
Ну давай щасливо, обережно, тримайся, я надію, що я побачимося за два тижні.
Та, побачу. Щасливо.
Дивіться, бачите, скільки тут різних слід-, слідів, різних тварин, тут взагалі люди не ходять, бачите? І дивіться, які простори. Нікого просто взагалі немає. Якщо ви трошки не зрозуміли, до чого це все було на початку відео, то я закріплю відео в коментарях, я закріплю відео в описі під відео. Перше, про історію, як Петро вкрав мою машину. І це, звичайно, жарт, але треба трошки позитиву теж в житті. І тому подивіться, щоб цікавіше було цю історію сприймати. А сьогоднішнє відео я хочу поговорити, чому зараз масово українці повертаються іменно зараз назад в Європу або в Україну. Найбільша проблема з того, що я хочу почати, що зараз в Альберту приїжджає щотижня шістсот п'ятдесят українців. І Український конгрес тут в Канаді вже сказав, щоб люди не очікували, що Канада буде поселяти людей, тому що зараз пріоритетом є жінки з дітьми, і просто немає місця, тому що вже стільки людей приїхало, і стільки людей займають всі місця І просто немає достатньо місця, щоб всіх поселити. І це все, звичайно, коштує великих-великих грошей. І тому е, Канаду не треба за це дуже, як то кажуть, е, злитися на це, але треба, я вам це хочу донести, щоб ви вже знали, щоб ви були трошки готові на те, щоб ви мали своє власне житло, як ви їдете сюди, або мали якийсь хоч запасний план на готель, чи якісь пару доларів, якщо, не дай Бог, щось станеться, щоб ви могли десь піти і на пару на тиждень, принаймні, поки ви не знайдете якесь житло. Тепер, цікавий дуже факт. Чому українці, чому українці зараз повертаються назад? Якщо шістсот п'ятдесят приїжджає в тиждень, то я вам так скажу, що двадцять п'ять людей з тих шістсот п'ятдесят в якийсь свій час повернуться. І в цей рік, або в цей місяць, або за пару місяців. І люди просто почали розуміти, що в Канаді не все так, як вони думали, що Канада дійсно відрізняється від Європи, від України, конкретно так відрізняється, бо Канада більше подібна до Америки, Канада більше схиляється до Америки, і тут все розкинуто на простори, дуже займає трохи часу, наприклад, роботу ви можете знайти, деякі українці мені розповідали, ми знайшли роботу, але робота знаходиться сорок кілометрів від нас в Едмонтоні, але сорок кілометрів від нашої хати. І нам просто, е, нас є одна машина, і нам просто невигідно використовувати міський транспорт, щоб добиратися на роботу. І люди просто ці роботи просто кидають, бо їм це невигідно, бо вони дуже багато платять за бензин, час свій втрачають, і вони просто не мають сили е, цим займатися. Люди хочуть знайти роботу десь ближче, а ви не можете просто орендувати житло і потім через два місяці вирішити, о, я побіг і вже побігла в інше місце. Так не працює, тому люди просто їм починають вже це надоїдати. Також люди е, чекають по один, два, три місяці, е, подають резюме, ходять, е, деякі люди навіть залишають резюме е, прямо до людей, до роботодавця, і нічого не чути. Ні так, ні ні, взагалі, просто тишина, глуха тишина. І люди починають трошки панікувати, людей починається трошки страх, тому що треба за все платити. І ви приїхали в Канаду, щоб теж працювати, а не просто сидіти і чекати на якісь бонуси чи якісь додаткові гроші. І гроші починають закінчуватися, і люди просто вже собі кажуть, ну нащо мені та Канада, нащо мені ці проблеми? І це нормально, це треба поважати, тому що дійсно Канада – це країна з великими проблемами для людей, які не хочуть жити таким життям. Отак я можна так сказати. І тому ці люди, вони повертаються назад, і, і це нічого в тому поганого нема, це не є стидно, це просто люди, які хочуть е, жити в інших країнах, трошки більш рухливіших країнах, де бачать людей на вулиці, де їм подобається набиратися позитиву від того, що вони просто вийдуть в люди і собі походять, і трошки, як то кажуть, знайдуть чогось серед людей або просто, знаєте, не будуть почуватися такими одинокими, як, наприклад, ви тут вийшли, наприклад, де я зараз стою, ні душі, правда? Цікаво дуже і дивно, але для мене це нормально, мені це персонально подобається. Також, якщо люди приїжджають з дітьми, і, наприклад, чоловік і жінка, їм дуже важко на початку працювати двом, тому що садочки дорогі, щоб дітей віддавати. І особливо, якщо у вас є більше, ніж одна дитина, то це взагалі дуже багато вам буде коштувати. І якщо ви будете віддавати дітей в садок і йти працювати, і будете там тільки мати якихось плюс п'ятсот доларів, то те, це є добре, але це теж не є вихід з ситуації. І тому чоловік повинен працювати на двох роботах по шістнадцять годин, і, і яке в тому є, в тому нема життя, розумієте? І люди від того не хочуть таке життя вибирати, а ви живете один раз. І якщо людина живе один раз, то людина повинна якось а, м, жити життя, яке їй ближче до душі. І тому люди просто думають, та мені в Європі, в принципі, не було так і погано, а я собі просто вернуся назад і буду займатися тим, що займався чи займалася. І це зовсім, зовсім не є погано. Але я завжди кажу, на, всюди в інтернеті є дуже багато інформації про Канаду, і люди черпають цю, цю інформацію. Люди шукають і слухають те, що вони хочуть почути. Люди, наприклад, слухають відео про позитив Канаду, почули, що там позитив отак, і все, і вони вже думають, що Канада то вся позитивна. Або люди дивляться відео про негатив Канади і вже повністю бачать, що Канада вся негативна. Інформації є повно, блогерів є повно, Google є, повно є інформації, телеграм-чати, повно вже людей в Канаді, які вже своїм досвідом так само діляться з вами. Але ніхто ніколи в житті вам не зможе пояснити це так, як ваші власні очі. Тому я завжди це говорю, що якщо ви дійсно хоч трошки хотіли колись в Канаду попасти, якщо ви трошки хотіли просто побачити канадське життя або американське життя, то ви мусите приїхати вже самі і переконатися на цим на власні ваші очі, і тоді ви зможете зробити е, ваше рішення, прийняти, чи вам тут лишатися, чи ні. Тому у вас буде, тому у вас є три роки, щоб отримати піар. Тому у вас є час на те, щоб приїхати і побачити, як Канада працює зсередини. І е, не всім Канада підійде. І в цьому нема нічого поганого. І я тому кажу, що е, дуже, дуже все індивідуально, дуже все залежить, чи як вам повезе, чи ви зразу отримаєте роботу, чи ви зразу отримаєте житло, чи ви зразу, е, як то кажуть, попадете на нормальне якесь місце, нормальний район, чи вашим дітям сподобається. Це все дуже індивідуально, і тому деяким людям може зразу сподобатись в перший день, як вони з аеропорту вийдуть, а деяким людям може зразу і не сподобатися. І треба час, треба час, щоб все зрозуміти, і саме головне, що ваша душа сама вам дасть відповідь на це запитання в майбутньому. Я точно нікого не відлякую, щоб вони їхали в Канаду. Я навпаки така людина, яка навпаки мотивує і говорить, що якщо ви вже дивитесь навіть це відео, то вас цікавить Канада. Ви можете попробувати і тільки самі себе можете будете потім винити за те, що вам щось тут не сподобалося або вам не вийшло. А якщо вам вийде, то супер, то чому би ні? Тобто е, Ви їдьте, якщо ви вже вирішили, і самі переконайтеся на свої власні очі, і не слухайте всіх там е, людей. Той, бо той каже одне, той каже інше, той каже третє. Ми всі є люди, і всі люди мають право на свою власну думку. І тому люди говорять е, з різного власного досвіду, з, рі- з різних думок е, висловлюються. І комусь може не подобатися, наприклад, специфічна річ, а комусь може та специфічна річ якраз подобатись. І то, що ви почуєте іменно ту людину в той день, коли вона нервова, зла, негативно спілкується, висловлюється, то ви можете це неправильно сприйняти і ніколи не використати свій шанс, і який, наприклад, для вас міг би вийти зовсім по-інакшому. Я надіюся, що це відео вийшло цікавим, інформативним, позитивним, е, новим якимось, щось новим. Я бажаю кожному з вас успіху і кожному з вас здоров'я і вашим сім'ям, і саме головне мирного неба на нашу улюблену Україну. Побачимося дуже скоро в наступних моїх відео, друзі мої.